Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні ще один урок, будемо займатися темою многочлен, подібні члени многочлена та їх зведення, степінь многочлена. Нам знадобляться формули степеня. Пам'ятаєте, при множенні степенів з однаковими основами показники додаються, при діленні показники віднімаються, при піднесенні степеня до степінь показники перемножуються. І так, многочленом називають суму одночленів. Подібними членами многочлена називають такі одночлени, такі доданки, у яких однакові буквені множники. Зведення подібних доданків у многочлені називається зведенням подібних членів многочлена. Многочлен, який є сумою одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних, називають многочленом стандартного вигляду. Тобто, для того, щоб привести многочлен до стандартного вигляду, нам треба виконати всі дії, які ми бачимо в цьому прикладі, і звести подібні доданки. Степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший зі степенів одночленів, що містить цей многочлен. Тобто, щоб дізнатися степінь многочлена, нам спочатку його потрібно привести до стандартного вигляду. Ну і давайте подивимося на завдання, які пропонуються нам уже на достатньому рівні складності. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати самостійно. Так ви дізнаєтесь про ваші сильні сторони і про ваші білі п'ятна. І так, номер 446 разом зі мною. Чи існує таке значення х, для якого значення многочлена х квадрат плюс 5 дорівнює 0, є від'ємним? Давайте проаналізуємо. Число в квадраті, воно не може бути від'ємним. Ну, 0 може бути в квадраті 0, а менше за 0 ніяк. І якщо ми до числа невід'ємного додаємо 5, чи може дорівнювати цей вираз 0? Ні. І від'ємний також він не може бути. Х квадрат плюс 5 більше за 0 за будь-яке значення х, при будь-якому значенні х. Тож не існує значення х, при якому значення многочлена не додатнє, дорівнює 0 або від'ємне. Зведіть многочлен до стандартного вигляду і вкажіть його степінь. Давайте передивимося. Да? Ось тут треба а квадрат помножити на а. Да? Тут b квадрат помножити на b квадрат, тут а помножити на а і 6 на 2, 5 на 0,4, а на а, b на b.
1,5 на 2, а на а в квадраті, ну і на b. Тож, виконаємо цю дію. Буде 3а в третьому b мінус 5а в другому b в четвертому, мінус 6 на 2 – 12а в другому b, плюс 5 на 0,4 2, а квадрат b квадрат і мінус 1,5 на 2 3а в третьому b. Перемножили, привели до стандартного виду кожен одночлен, кожен доданок. Тепер нам треба підібрати такі, які подібні за буквенним множником. А в третьому b, а в третьому b. 3а в третьому b мінус 3а в третьому b – це буде 0. Так? Тож виходить, залишається мінус 5а квадрат b в четвертому, мінус 12а квадрат b і плюс 2а квадрат b квадрат. Як бачите, інших однакових множників ці доданки не мають. Який степінь? Найбільший, да? 2 плюс 4 – 6. В другому що треба зробити? 3 помножити на 4, х помножити на х в третьому, y в другому на y в першому. Ще один доданок, 5 помножити на 2, х в третьому помножити на мінус х, y на y, так? Третій доданок так само і четвертий. Що ми маємо? 3 на 4 – 12, х на х в третьому, х в четвертому, y квадрат на y, y в третьому, плюс на мінус – мінус, 5 на 2 – 10, х в третьому на х, х в четвертому, y на y, y в другому. Третій доданок. Мінус 10 помножити на 1 другу, мінус 5. Х в третьому на х, х в четвертому, y в третьому. Четвертий доданок. Мінус на мінус, плюс 7 на 3 – 21, х на х, х в другому, y на y в третьому, y в четвертому. Знайдемо подібні доданки х в четвертому, y в третьому. А тут ні, не подібні. 12 мінус 5 – це буде 7, х в четвертому, y в третьому. І дописали мінус 10х в четвертому, y в другому і плюс 21 х в квадраті, y в четвертому. Найбільший степінь порахували, який з них? Сьомий.
Ще два завдання достатнього рівня. Зупиняйте відео, подумайте, поміркуйте, проаналізуйте. Разом зі мною. Номер 450. Доведіть, що многочлен а квадрат плюс b квадрат плюс 1. Пам'ятаєте, ми вже сьогодні про х квадрат говорили. Для будь-яких значень змінних а і b набуває лише додатних значень. Ну що, ми так і напишемо, що а квадрат невід'ємне при будь-якому а, b квадрат невід'ємне при будь-якому b. Отже, а квадрат плюс b квадрат і плюс одиниця строго більше нуля при будь-яких значеннях а і b. Довели. Номер 451. Замість зірочки запишіть такий одночлен, щоб утворився многочлен четвертого степеня. Давайте порахуємо степені в першому. Перший одночлен третього степеня, другий одночлен другого степеня і останній одночлен нульового степеня. Тобто сюди ми маємо написати доданок в четвертому степені. Ось так ми і зробили. Порахуємо в другому степені. Шостий, четвертий, другий. І нам потрібен многочлен четвертого степеня, тобто шостий має скоротитися. Значить, сюди ми напишемо мінус m в шостому. І тоді воно m шостим скоротиться. В третьому, що тут? Четвертий степінь, а тут сьомий степінь, а тут другий. Значить, оцей доданок нам треба скоротити. Ми допишемо плюс 3а в четвертому, b в третьому. І воно скоротиться з мінус 3а в четвертому, b в третьому. Тоді залишиться многочлен четвертого степеня. І останнє четверте. Четвертий степінь, четвертий степінь, п'ятий степінь, четвертий степінь. Значить, п'ятий степінь, оцей доданок треба скоротити. І ми допишемо сюди такий самий з протилежним знаком, він скоротиться. Сподіваюся, що ідею ви зрозуміли. Переходимо на високий рівень. Завдання номер 453 уже промарковано четвертим рівнем, тобто високим. Зупиняйте відео, попрацюйте над ним і проаналізуйте, що ви можете самостійно тут зробити. Разом зі мною дано многочлен 5х в третьому плюс 2х в другому мінус х плюс 7. Утворіть з нього новий многочлен, замінивши змінну х на одночлен.
Отримані многочлени зведіть до стандартного виду. 5х третьому плюс 2х другому мінус х плюс 7. Кожен х замінили на букву М. Все, утворився новий многочлен. В другому х треба замінити мінус х. Тоді в третьому степені воно випустить мінус, а в другому не випустить. Так, і в першому випустить. Тобто у нас буде мінус 5х в третьому, плюс 2х в другому, плюс х і плюс 7. В третьому треба підставити 2а замість х і виконати дії. 2 в третьому – це 8 і а в третьому. 2 в другому – це 4 і а в другому. Тож 5 помножити на 8 буде 40, а в третьому. 2 помножити на 4 буде 8, а в другому. Мінус 2а і плюс 7. І четвертий підставити замість х 3b квадрат. Тобто кожен тепер треба піднести до степеня. 3 в третьому – це 27, і b 2 на 3 в шостому. 3 в другому – це 9, і b буде в четвертому. Ну, тут так. Тобто тепер нам 27 треба помножити на 5, це буде 135, b в шостому. 2 на 9 – 18, b в четвертому, мінус 3b квадрат плюс 7. Ось так ми справилися з цим завданням. Замінили змінну х на одночлен. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Домашнім завданням буде 3 номери, подібні до тих, які ми з вами зараз розібрали. Я думаю, ви справитесь, тренуйтесь. Я щиро бажаю вам успіху і до зустрічі!